Привіт-привіт! Ми раді вітати вас на каналі Веселі Хтосики.
Ми прийшли у магазин. Ми купили торт один, яблук два, бананів три, а булок із сиром одразу чотири. Спечем, спечем хлібчик, дітям на обідчик, найбільшому тісто місити, а тобі воду носити, а тобі в печі палити, а тобі дрова рубати, а малому замітати. Тільки тіста напекли, танцювати почали.
Сподобалося відео? Ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал.